Вітаю! З вами програма «Служба 101», яка висвітлює для вас усі надзвичайні події, які трапились на теренах Хмельниччини. А також наша команда продовжить знайомити вас із тим, як проводять свої будні рятувальники нашого краю. Крім того, на вас, як завжди, чекає багато корисної інформації, що в разі надзвичайної ситуації може завжди допомогти вам. Тож будьте з нами і не перемикайте. Сьогодні ви побачите фатальна ДТП в селі Антоніни Красилівського району. Двоє людей загинуло. Страшні пожежі на Хмельниччині відібрали 6 людських життів. У Хмельницькому школярів навчали, як правильно користуватись вогнегасником. Про це та інше дивіться далі. Жоден водій, сідаючи за кермо, не застрахований від аварій чи будь-якого іншого нещасного випадку. Так жахлива дорожньо-транспортна пригода трапилась вночі 10 листопада на Красилівщині у селищі міського типу Антоніни, про що службу 101 повідомив черговий Красилівського відділу поліції. Водій, який перебував за кермом автомобіля «Москвич», не впоравшись з керуванням, з'їхав з містка у річку Ікопоть. Авто почало швидко занурюватись у воду. І хоча річка була неглибокою, всього 1,5 метра, проте поглинула автомобіль повністю. Два пасажири 41 та 28 років, жителі Шепетівського району, самостійно вибратись з середини не змогли і загинули на місці. За допомогою автокрану рятувальники підняли понівечений автомобіль з води на поверхню та деблокували тіла двох загиблих. Ще двом чоловікам, водієві та одному із пасажирів 23 та 42 років, пощастило врятуватись. На момент прибуття рятувальників вони знаходились на даху «Москвича». За допомогою рятувального обладнання їм було надано допомогу. З незначними травмами та переохолодженнями постраждалих направили до Антонінської амбулаторії загальної практики та сімейної медицини. Деталі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронні органи. Всього за декілька днів згубні пожежі, які стались на Хмельниччині, забрали життя аж 6 людей. Так, смертельна пожежа сталася 11 листопада у селі Білокриниччя Шепетівського району. Про те, що горить сусідський будинок, службу порятунку повідомили місцеві жителі. Негайно до місця виклику прибули рятувальники міста Шепетівка та місцева пожежна команда села Судилків. На момент їх прибуття вогонь охопив площу близько 50 квадратних метрів. Полум'я швидко побороли. Проте під час гасіння пожежі працівники ДСНС виявили тіло загиблої жінки 29-го року народження. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджені стіни, перекриття та речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем.
Під час гасіння пожежі, розбору конструкцій працівниками 21 ДПРЧ було виявлено тіло загиблої власниці будівлі 1929 року народження. Причина пожежі на даний момент встановлюється.
Ніч 12 листопада. Близько другої години рятувальники однієї з частини обласного центру терміново виїхали за викликом. Горіла квартира в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Довженка. Прибувши на місце виклику, вогнеборці швидко ліквідували пожежу, чим завадили вогню перекинутись на суміжні кімнати квартири. Проте найжахливішим було те, що, оглядаючи місце пожежі, працівники ДСНС наштовхнулись на бездиханне тіло 43-річного чоловіка. Ймовірно, причиною трагедії могло бути загоряння через недопалок під час паління в ліжку.
Прибувши до місця виклику в складі ланки ДЗС, була проведена розвідка, в ході якої було виявлено тіло чоловіка. Тіло чоловіка було винесено на двір, потім після цього ланка приступила до гасіння пожежі.
А вранці того ж дня рятувальники Старокостянтинова гасили пожежу житлового будинку у селі Круглики. Діяли оперативно, тому вогонь швидко подолали і не дали йому розповсюдитись на решту будинку та сусідні будівлі. Будинок було врятовано. Однак найжахливіше чекало попереду. Під час проведення розвідки працівники ДСНС натрапили на тіло чоловіка 58 років, якому не вдалося врятуватись від пекельного вогню. Як виявилось пізніше, загиблий був господарем помешкання. Ймовірно, і цього разу біда трапилась з банальної причини – паління в ліжку.
Одразу до місця пожежі було надіслано місцеву пожежну команду село Миролюбне та одне відділення 19-ї пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що вогнем охоплено повністю середину всього житлового будинку і є велика ймовірність переходу пожежі на горичне приміщення житлового будинку.
Ситуація, що склалася із загибеллю людей через паління в ліжку, змушує бити на сполох. Незважаючи на наші чисельні застереження, через цю шкідливу звичку продовжують гинути люди. Саме винуватцями значної частини пожеж в житлових будинках є необережні курці. І дуже прикро, що заручниками можуть стати не лише винуватці, а й люди, які живуть поруч. Розвиток подій іде за одним і тим же самим сценарієм. Людина випила оковитої, запалила цигарку, прилягла на ліжко та не помітила, як задрімала. Недопалок випав із рук. Саме цей фактор часто стає причиною трагічних випадків. Тож, шановні громадяни, щоб не сталося лиха, Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до вас із проханням: дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, цінуйте своє життя, життя своїх близьких, не наражайте себе та оточуючих вас людей на смертельну небезпеку.
Адже від цих прописних істин залежить ваше благополуччя. Завжди пам'ятайте, що лише суворе дотримання правил безпеки допоможе вам уникнути непоправного лиха. І починаючи з фатального 11 листопада, протягом кількох днів у Хмельницькій області з різних причин сталося ще декілька пожеж, під час яких жертв, на щастя, вдалося уникнути. Ранок 12 листопада. На пункт зв'язку рятувальної служби продовжують надходити тривожні дзвінки. Чергове повідомлення про пожежу надійшло з Теофіпольського району. Палав житловий будинок у селі Коров'є. На момент приїзду рятувальників вогонь вже встиг знищити дах будинку та деякі речі домашнього вжитку. Як виявилось пізніше, причиною пожежі стало елементарне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Ще дві пожежі спричинило коротке замкнення електромережі. На щастя, закінчились вони лише частковою втратою майна і знову пожежа в обласному центрі. Повідомлення на службу 101 поступило близько першої години дня, злощасного 12 листопада. Рятувальники у складі ланки газодимозахисної служби терміново прибули на вулицю Степана Разіна. Горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки. За лічені хвилини вогнеборці ліквідували загоряння і не дали вогню розповсюдитись далі квартирою. Проте полум'я встигло знищити побутову техніку, пошкодило кухонні меблі, стелю, стіни і газову трубу.
Одразу ж було направлено черговий караул першого державної пожежно-рятувальної частини до місця виклику. Пожежа була ліквідована на початковій її стадії, було проведено евакуацію людей з верхніх поверхів.
Аби уникнути біди, головне управління ДСНС області застерігає: шановні подоляни, будьте вкрай обережними під час користування електроприладами. Не залишайте увімкнені електроприлади без нагляду. Не користуйтесь несправними електроприладами та вчасно перевіряйте електромережу на справність. У разі виникнення пожежі категорично забороняється гасити електричні прилади водою. Не перевантажуйте електромережу. Це призводить до короткого замкнення. І ще одна пожежа сталася в одному з громадських закладів міста Ізяслав. Повідомлення про пожежу надійшло на пункт зв'язку в день 20 листопада. Перехожі помітили густий чорний дим, який виходив із покрівлі кав'ярні на вулиці Шевченка, що в центрі міста, і відразу ж зателефонували на 101. Вогонь гасили пожежно-рятувальні підрозділи міст Ізяслава, Славути та Нетішина, а також добровільна пожежна дружина Ізяславського лісового господарства та два відділення Ізяславської виправної колонії. Крім того, у зв'язку із сильним задимленням до пожежі були задіяні дві ланки газодимозахисної служби. Діючи оперативно, вогнеборці змогли запобігти розповсюдженню вогню на розташований поруч магазин та будинок побуту. Проте все ж таки вогонь встиг знищити перекриття на площі 204 квадратних метрів, а також майно та речі громадського закладу.
Причина пожежі та збитки встановлюються. Нещасних випадків вдалося уникнути. Як слід боротися з пожежами, що виникають у підвалах багатоповерхівок? На думку рятувальників, найперше, що потрібно зробити мешканцям таких будинків, це на дверях, що ведуть у підвал, встановити замки, на вікнах встановити решітки, аби всередину не могли потрапити сторонні особи. На жаль, не всі комунальні служби та мешканці багатоповерхових будинків дослухались до цих порад. Зобов'язати відповідальних осіб змінити цю ситуацію взялись працівники ДСНС області, які вирішили перевірити такі приміщення і заодно провести бесіди з мешканцями та представниками ЖЕКів. Про це наш наступний сюжет.
Вранці 9 жовтня працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до житлово-експлуатаційної контори номер 1. Згаданий ЖЕК у їхньому графіку перевірки підвальних приміщень перший. До слова, напередодні вночі у будинку, що обслуговує саме ця контора, сталася пожежа. Причина загорання незмінна. З настанням холодів безхатченки залишаються на ніч у підвалах. І там, аби погрітися, розводять вогнище. Так було і в дев'ятиповерхівці по вулиці Проскурівського підпілля, 215.
Були пошкоджені внутрішньоканалізаційна мережа будинку, це підвальне приміщення, третій під'їзд і силові кабелі. Силових кабелів вигоріло приблизно біля 200, десь 220 погонних метрів. Да, це сума немала, значить, ЖЕКом вже проплачений рахунок на даний кабеля. 3 чи 4 години кабеля будуть встановлені і електроенергія буде подана на весь будинок.
Лише за минулий тиждень хмельницькі рятувальники двічі гасили вогонь у підвалах багатоповерхівок. Відтак вирішили перевірити, у якому стані ці нежитлові приміщення. Кажуть, у першу чергу необхідно розчистити підвали від сміття, обов'язково полагодити електрику та вкрутити лампочки. Але найголовніше – це належні вхідні двері та замок.
Шляхи евакуації в підвалі повинні бути очищені від горючих матеріалів. Двері в підвалах всіх мають бути замкнені на замки і повинні бути позначки, таблички, де зберігаються саме ключі від підвалів, бо різні бувають ситуації.
Начальник першого ЖЕКу Олександр Забурмеха зазначає, кожних 6 місяців у підвалах багатоповерхівок, які на балансі його контори, проводять генеральне прибирання. Регулярно доводиться і встановлювати нові двері, адже безхатченків у холодну пору року нічого не спиняє.
Сьогодні підвал закритий, завтра будемо говорити, прийшов той самий Безхатченко чи хто, вдарив два рази молотком, і наші китайські замки розлітаються.
Протягом наступних 2 тижнів рятувальники перевірять усі підвали багатоповерхівок, після чого направлять листа до управління житлово-комунального господарства із переліком недоліків, які варто негайно ліквідувати.
Днями на виставку пожежно-рятувальної служби завітали школярі, щоб ознайомитись з різними видами вогнегасників. Про користь і навіть необхідність вогнегасників ніхто не посперечається. Цей засіб гасіння вогню деколи просто незамінний. З його допомогою можна швидко загасити джерело вогню. Як це робити, повинен знати і вміти кожен. Можливість відчути себе справжніми пожежними, що приборкує полум'я, викликало у дітвори справжнє захоплення. З іскрою в очах вони виконували різні завдання, і, можливо, хтось із них вже визначився із своєю майбутньою професією.
Гурток пожежної безпеки ці школярі відвідують двічі на тиждень. На нинішньому занятті їх навчають правильно користуватися вогнегасником. Таких у рятувальників цілий арсенал – від вуглекислотних до порошкових. Особливості кожного учням тлумачать фахівці.
От в таких типах вогнегасника тут клавіша. Натискаєте на цю клавішу. І відбувається таке приривчасте викидання вогнегасячої речовини.
Аби теорія краще закріпилася у пам'яті, рятувальники демонструють дітям вогнегасник вже у дії. Для повноти картини розводять справжнє полум'я і починають процес гасіння.
І натискається на курок.
Черга за школярами. Більшість із них ніколи не тримала вогнегасника у руках. Нині діти мають змогу приборкати стихію самотужки.
Молодець. Дізналася, як правильно треба тушити пожежу. Сподобалось. Не думала, що він такий тяжкий насправді. Але, як виявилось, тушити не так тяжко, як здавалось на перший погляд.
Саме практичні заняття найбільше подобаються учням. Богдана вже другий рік відвідує пожежний гурток. Каже, із майбутньою професією уже визначилась.
На гурток ходжу давно, вже близько 2 років. Мені подобається і в майбутньому мрію стати рятувальником.
Відвідати гурток учням запропонувала їх вчителька Людмила Стецюк. Каже, перше заняття одразу ж їм сподобалося. І цікаво, і пізнавально.
Багато цікавого в даний час, що вони дізнаються, така як є ситуація зараз на сході України. Дітям потрібно це знати і знати, як себе небезпеку цю до себе не перевернути чи допомогти.
Такі уроки безпеки рятувальники проводять вже другий рік. З дітьми працюють фахівці з навчально-методичного центру, пожежники, сапери та навіть водолази. Таким чином, важливу інформацію школярі дізнаються з перших вуст.
Ми не очікували такого бажання саме знайомитися з професією пожежного, з професією рятувальника. Тим більше, що діти знайомляться з нею не з книжок, не з теоретичних азів, а саме з практичної сторони.
Відвідати заняття може абсолютно кожен. Гурток працює безкоштовно в пожежно-рятувальній частині по вулиці Північна, 93.
А у нас на сьогодні все. Пам'ятайте, знання правил безпечної поведінки допоможуть вам уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Якщо ж ви стали свідком будь-якої надзвичайної події, а ще краще зняли все на відео, зв'яжіться з нами, і ми обов'язково покажемо його в одному з наших наступних випусків. Передивитись повторно наші випуски ви можете на YouTube, а більш детально ознайомитися з останніми подіями на нашому сайті www.km.mns.gov.ua. Також ви знайдете нас у Facebook. Бажаю вам бути свідками лише приємних пригод. На все добре, бережіть себе.